Я буду більше звертатися вже до, не до всіх гостей, але до, до помісної церкви. Брати і сестри, церкви «Джерело життя», ви знаєте цих людей?
Да, дуже добре.
Дуже добре знаєте, так? Да? Ви знаєте, що вони тут спереді сьогодні?
Бо класні.
Бо класні, так? Да? Слава Богу. Ну це приємно. Ви готові сьогодні їх благословити?
Готові.
Леся, я тебе чую. Готові, так? Да? Слава Богу, слава Богу. Добре, друзі. Сьогодні, сьогодні ми зараз будемо мати молитву. А, я не буду багато говорити. Я не буду багато говорити, тому що вже багато сьогодні відчули. А, мені достатньо того, що ви, особ-, ви особисто, помісна церква сьогодні готові благословити. Я думаю, коли ви його вибирали, ви придивлялися до його життя, коли ви підтверджували його, ви дивилися. Ну, ми, українці, дуже, дуже дивимося на людей, дуже. За собою якось, ну, ми не так замічаємо, але за іншим ми до всього, починаючи від одягу, закінчуючи всім. То я думаю, що він пройшов такий випробувальний термін, ви придивлялися на сім'ю, на нього, на дружину, на служіння, на все. Тому про сьогодні я про це говорити не буду. Сьогодні ми, ми помолимося і їх поблагословимо, щоб в подальшому, в подальшому вони звершили це служіння. Коли ми, коли ми читаємо Слово Господнє, дії святих апостолів, в шостому розділі, також в Післанні до Тимофія, третього розділу, Писання воно описує от, про діаконів і для чого потрібні були діакони. І ось в дії святих апостолів написано, що ну, стала проблема. Люди збиралися для спілкування, люди збиралися приймати їжу. І була проблема. То апостоли кажуть, щоб цю проблему вирішити, давайте ми виберемо мужів, які сповнені сили Святого Духа, які є мудрі, які є добрі господарники, і хай вони займаються цією справою. І по сьогоднішній час, друзі, це служіння, воно продовжується і в нашій українській церкві. Служіння, служіння діакона. І воно є, воно є важливо. Да, і дійсно, воно як для пастора, це є велика поміч. Сьогодні Петро Михайлович говорив про Мойсея, про Мойсея, який а, вів ізраїльський народ. Ісус Навін вів боротьбу, війну там, в долині, на, на цій рівнині, а він був, він був на горі. І каже, руки його були підняті. І коли були підняті руки, була перемога. Руки почали що? Опускатися, і ворог починає перемагати. А, я хочу порівняти, що ось, ось той Ор і Арон, вони допомагали. Вони допомагали тримати ці руки, щоб вони не опускалися. І я думаю, що і до цього часу брат Валентин він неодноразово підтримував ці руки для брата Олександра.
І хай надалі Він підтримує, щоб була перемога, щоб було звершено це служіння, щоб церква Ісуса Христа, вона зростала і вона була міцною. І щоб церква Ісуса Христа, знаєте, вона далі і далі і далі проповідувала Євангеліє і вела перемогу в духовному світі. Потрібна допомога пастору, тому і сьогодні Валентин, він є сьогодні перед вами, будемо молитися, звершувати рукопокладення, посвячення ось на це служіння. Декілька, декілька слів хочу сказати для нього. І знаєте, я так спостерігаючи за своїм життям, за служителів, і як я вже сказав, ми дуже багато другий раз хочемо від наших служителів. Але Біблія говорить, що чоловік, чоловік, він має бути головою сім'ї. Чоловік, він має бути посвячений. Чоловік, він має бути чесний, вірний, добрий, люблячий, сповнений Святого Духа. Сестри, я думаю, що кожна із вас хоче, щоб у вас був такий чоловік, правда ж? Ну кожна хоче. Я думаю, що ні одна жінка не хоче, щоб її чоловік він був, він не був посвячений для сім'ї або для неї, щоб він був невірний. Ні. Кожна жінка, вона хоче, щоб її чоловік він був якнайкращий. І щоб оці такі качества вони були в нього, друзі. І кожен тато має бути таким. Я ще маю живих своїх батьків, і я пам'ятаю з дитинства, ось, що наш батько дійсно, він, у нас була велика сім'я, вона є, всі живі, у нас є дванадцять дітей. Батько був пастором, і, але завжди був час поспілкуватися, поспілкуватися. У нас, в нас в сім'ї є три сестри і дев'ять братів. Дев'ять братів. Але, але він виділяв час для кожного, щоб поспілкуватися, от, і допомогти. Він любив нас, брав з собою другий раз, другий раз на якийсь відпочинок. І кожен тато, і я сьогодні, маючи свою сім'ю, я хочу бути такий для своїх дітей. І я думаю, що діти, вони хочуть, щоб їхні батьки ось були посвяченими, вірними, добрими, чесними, люблячими. Це дійсно так. Друзі, і так само церква. Церква – це є сім'я. І я думаю, що кожен, кожен член церкви, він також очікує від цього від служителів, від пастора, від діаконів, щоб вони були посвячені, вірні, чесні, добрі, люблячі, сповнені Святого Духа. І ці добрі є качества, друзі. Ці добрі є качества. Тому я сьогодні тільки хочу побажати для брата Валентина надалі будь таким. Будь як в сім'ї, як для дружини і для церкви. Я розумію, що це забирає багато часу і здоров'я, нервів, але Господь Він поблагословить. І ніколи, ніколи не залишить. Ніколи не залишить. Готовий надалі служити? Бути?
Готовий, так? Да? Сестра, ви його підтримуєте свого чоловіка? Підтримуєте. Друзі, церква, ви чули, він готовий. Він готовий надалі служити. І ви готові його благословити. Добре, друзі. І сьогодні Петро Михайлович, він сказав дуже гарну річ. Дуже гарну річ. І він положив приклад сьогодні. Ви бачите, так? Чи не бачили?
М.
Який приклад сьогодні надав Петро Михайлович?
Помагати пастирю.
Помагати пастору. Я думаю, що вже він не працює, так? Бачите? Все закінчується. Буде без мікрофону.
Ні, є, біля кафедри працює.
Кафедра, так?
Ага.
Він сьогодні, він подав сьогодні гарний приклад. Церква дорога. Я думаю, що я виховувався в церкві на Західній Україні. На Західній Україні. І на Західній Україні ніколи не вчили, я думаю, і зараз не вчать, що пастора треба підтримати. Мене тато був пастором, більш тридцяти років, я це розумію. Коли мене вибрали пастором, до мене підійшли сестри і кажуть: а ти знаєш, хто такий пастор? Ну, кажу, знаю. Я виховувався в сім'ї пастора, ну, пресвітера. Ось. Ну, в принципі, знаю. Каже, ні, ти не знаєш. Пастор – це тряпка, об яку треба витерти ноги. Я так став, подивився на них, кажу, сестри, я думаю, що ви, ви не знаєте Писання. Друзі, тому сьогодні я хочу звернутися до вас. Сьогодні не рукопокладення пастора, диякона, але він також є служитель. Він є із команди служителів. Тому Писання каже, що церква, церква, вона має, має робити деякі речі відносно служителів. Ну, може, в своїй церкві я це не сказав, але я вам сьогодні скажу тут. Галатам шість шість написано. Хто пам'ятає цей текст Писання? Можна висвітлити. Каже, а хто ділиться словом, а хто навчає словом? Хто навчається слова? Той, хто навчається слова, хай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Друзі, це говорить про те, що сьогодні сказав Петро Михайлович. Не сказав, а показав як приклад. Дорога церква, ви маєте підтримувати своїх служителів. В їх є сім'ї, так як і у вас. В їх є діти, онуки, от, їх є робота, так як в кожного із нас є куча-куча проблем. Але в них ще є ви, які в два часа ночі можуть дзвонити, і в три часа ночі Валентин говорив, да? Да. Тобто, Писання каже, що ми маємо розуміти цю справу і маємо підтримувати. Церква, ви сказали, що ви готові благословити сьогодні рукопокладення. Ви готові так робити?
Готові.
Готові. Саша, Валентин, ви чуєте, так? Да? Готові. Добре. Добре. Писання каже, що перше пислання до Солунян п'ять дванадцять, шануйте тих, хто працює між вами. Шануйте. Друзі, Шануйте. Другий раз, ми, ну, я дуже люблю українців, я сам українець, поважаю, але, але на превеликий жаль, на превеликий жаль, другий раз, ну, пастору чи диякону дати якусь пошану ми, да, ну, щоб не возгордився, кажуть, да? Ні, друзі. Писання каже, шануйте, шануйте.
Бий свого, щоб чужий боявся.
Ви свого, щоб чужий боявся, да? Ви готові шанувати? Вже менше. Хай Господь допоможе, друзі. Шануймо. Співчуваємо. Вони теж є люди, вони теж є в тілі. Ми маємо їм співчувати. Співчувайте своїм служителям, їхнім сім'ям. Ви знаєте, я виростав у, у сім'ї пастора, потім мої діти, і мені донька одного разу каже: папа, ти знаєш, як погано бути дитиною пастора. Я кажу, чому, доця? Їм все не можна. Я кажу, ну чому не можна? Чи на молодіжки, де що, що, тобі не можна, ти ж дитина пастора. Я хочу сказати, що їхнім дітям дуже складно. Ну, я це так само проходив, але я вже про себе не говорю, я вже говорю про своїх дітей, бо мої, мої діти а, по жінчиної сторони в п'ятому поколінні служителів. От. Каже, як? Я кажу, доця, все буде добре. Але сьогодні вже вона, вже їй більш двадцять п'ять років, вже вона по-іншому говорить. Друзі, співчувайте ним, співчувайте служителям. Хай Господь допоможе. Любіть їх. Любіть. Вміщайте такі, які вони є. Другий раз треба і строгість проявити до людей. Ну треба, ну по-іншому ніяк. Якщо ви готові, друзі, ми зараз будемо молитися. Ми попросимо, щоб Господь Він благословив брата Валентина і його дружину. Щоб сьогодні він ще більше, ще більше і більше дав мудрості, дав сили, знаєте, натхнення. Щоб після сьогоднішнього дня наш брат ще більше служив. Наші друзі, вони схилять коліна. Зараз помолимось загально ми, всі разом церква, потім брати-служителі, Петро Михайлович, Ігор Хайнацький, брат Олександр, він підійметься наверх. І ми помолимось з рукопокладенням за нашого брата, щоб Господь його благословив. І також звершимо молитву за його дружину. Тому ви схиляєте коліна, а ми молимось разом. Слава тобі, наш Господь і Бог наш, Творець наш. Ми тебе звеличуємо, ми тебе прославляємо, ми тебе поклоняємося, ми тобі воздаємо славу. Алілуя!
Ти є наш Господь і Бог Спаситель, і немає іншого крім Тебе. Славимо Тебе, Господь, величаємо Тебе, прославляємо Тебе, Господь. Дякую Тобі, Ісус, за цей чудовий день. Дякую Тобі за нашу сім'ю, Господь Боже, для яких Ти відкрився, Ісус, слава Тобі, для яких Ти покликав і дав для них життя. Слава Тобі, Господь. І до цього часу Ти благословляв їх. Алілуя! Слава Тобі, Ісус! Ми звеличимо Тебе за них, Господь. І ми надалі благословляємо їхнє життя, їхнє служіння, Боже. Благослови во ім'я Ісуса Христа. Брати, будь ласка. Небесний Отець, во ім'я Ісуса Христа, ми схиляємо свої серця перед Твоєю величчю сьогодні. Ми прославляємо Тебе, ми сьогодні величаємо Тебе, Господь наш Бог. І сьогодні ми дякуємо за нашого брата Валентина. Ми дякуємо, що Ти відкрився для нього, і він є Твій син. Слава Тобі! Він є омитий, оправданий, прощений і благословений Тобою, Господь. Дякую Тобі, що його ім'я є записане в книгі життя. Слава Тобі, Ісус! І ми дякуємо за той талант, за той дар, який Ти дав для нього, Господь, щоб він служив у цій помісній церкві джерело життя, дияконом, Господь. Дякую Тобі, Ісус, дякую Тобі, Господь, дякую Тобі, Отець. І сьогодні ми призиваємо Твоє благословення, Господь. Ми сьогодні просимо, щоб Ти по-особливому благословив його, Господь. Бо щоб сьогодні Твоє духовне благословення, вони були вилиті на нього, Господь, щоб він духовно зростав, перебував в духовних благословеннях. Благослови його. І ми благословляємо його іменем Твоїм, для Твоєї слави, Господь, для звершення служіння, Господь, щоб фізичне благословіння наповнило його життя. І він був здоровим, і служив для Тебе, і служив для Твого народу, Господь. Благослови його, і ми благословляємо його фізичним здоров'ям, також матеріальне благословіння. Господи, хай наповнить його життя, його сім'ю, Господь, щоб, маючи достатки, він міг служити і для інших людей, він міг служити для Твоєї церкви, Господь. Боже, ми благословляємо його іменем Твоїм, Господь. Благослови його, Господь. Хай ці благословіння наповнять його життя. Господи, благослови надалі дні його життя, його служіння, Господь. Боже, всій помісній церкві, Господи, благослови його. Даруй всьому мудрості, сили, Господь, натхнення, Боже, благослови і використай його ще більше і більше для слави своєї, Господь. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, ми благословляємо його іменем Твоїм для Твоєї слави. Хай Твої благословіння будуть з ним. Тобі слава, Тобі подяка, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Будь ласка, Петро Михайлович, ви звершите молитву.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі, Господь Боже, за дружину Ларису, Ісус Христос, Боже, яка сьогодні, Господи Боже, підтримує свого чоловіка, слава Тобі.
Алілуя. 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 Слава.
Благослови, Господь, щоб ця пара була прикладом, Господи, для всієї церкви, для е, всього села, Господь Боже, де вони живуть, Ісус Христос, для всіх сусідів.
Алілуя. Благослови. Так, благослови.
Благослови, Господь, щоб вони своїм прикладом, Господи Боже милосердний, без слів запрошували всіх приходити в церкву і ставати такими, як вони, Ісус Христос.
Благослови. Благослови. Благослови.
Благослови їх хорошими, прекрасними християнськими відносинами.
Благослови.
Благослови їхню сім'ю, Господь дорогий.
Благослови.
Благослови, Господь, їх матеріально, Господи Боже. Нехай всякі е, хвороби обходять, Господи, цю сім'ю стороною, Ісус Христос. Благослови, Господь Боже, щоб е, брат Валентин мав, Господь Боже, відвагу класти руки, молитися за хворих, Боже милосердний, і разом з тим підтримувати, Господі, руки е, брата Олександра, пастора церкви. Ісус Христос, нехай Твої благословіння супроводжують все їхнє життя, Ісус Христос, а Тобі за все нехай буде слава.
Алілуя.
Амінь.
Амінь. Амінь. Вставайте, будь ласка.
Поздравляю, хай.
Шановні друзі, ми також зараз маємо подарунки від, від області. І найперше я хочу о, подарувати посвідчення. Голубенко Валентин Леонідович є рукопокладений на служіння діакона а в церкві «Джерело життя». Тому ми йому даємо таке свідоцтво, яке свідчить про те, що він дійсно є рукопокладений діакон. На згадку, хай Бог благословить, будь ласка. Вітаємо вас.